От скажіть чесно, ви теж хоча б раз стояли перед картиною і думали, це що, мистецтво хіба? Це я так вдома малюю, коли чай випадково розлив. Або ще краще, біла пляма. М-м, геніально. Дайте мені сто тисяч баксів, я теж так зроблю. А потім дивишся на підпис «Модернізм». І такий, а, ну так, це ж, напевно, щось із сенсом. І ось саме тут, десь між сарказмом і реальною розгубленістю, починається вся історія. Бо модернізм – це не про те, щоб намалювати щось красиво, це про те, щоб зрозуміти, чому світ перестав бути красивим. Але погодьтесь, його реально важко зрозуміти, бо це мистецтво, яке ніби спеціально виглядає дивно, ламано, без правил, і що найцікавіше, воно ще й пишається тим, що його не розуміють. І от, власне, а чому його не розуміють? Модернізм – це, знаєте, така собі мистецька версія людини, яка пережила кризу сенсів. Типу, раніше я вірила в гармонію, традицію, Бога і вічну красу, а тепер дивлюсь навколо – війни, машини, фотографії, політика, міста – все шумить. І така, а сенс? І от художники того часу сказали, старі правила не працюють. І замість того, щоб малювати ідеальні тіла, ідеальний світ, ідеальну природу, вони почали малювати ідеальну розгубленість. Відчуття, коли ти дивишся на світ і не впізнаєш його. Цей напрям – це така величезна спроба пояснити, що робити, коли старе вже померло, а нового ще нема. І, ну, скажімо чесно, це знайоме відчуття. Особливо нам, коли світ щотижня перевертається догори дригом. А з чого вся ця історія почалась? Давайте трохи розберемось. Уявіть, ви живете в дев'ятнадцятому столітті, все змінюється із шаленою швидкістю. Паровози, фабрики, фотографії, електрика, все рухається, гуде, блимає. І ось художник такий: а навіщо мені малювати портрет, якщо вже є фотоапарат? Він точно це зробить краще за мене. І саме у цей момент мистецтво починає відчіплюватися від реальності. Художники починають шукати щось інше, не те, що бачить око, а те, що відчуває мозок, серце, душа. Так з'являються, наприклад, імпресіоністи. Вони дивляться на світ, який постійно змінюється, і кажуть: я не можу намалювати це дерево, бо поки я намалюю, світло вже десять разів зміниться. І от у тебе вже не дерево, а мить. Не контур, а відчуття, яке хотів передати автор. Звичайно, що до них були ще символісти. Вони такі, ми про душу, сни, страхи, те, що ніхто не бачить. А тоді ще й народжується сецесія, така собі остання спроба зробити красиву естетику перед тим, як світ фактично вибухне. Але важливо пам'ятати, що це фактично був останній подих старого світу. Це ще не модернізм, це ще не враження, яке нам приніс імпресіонізм. А потім раптово бац, двадцяте століття. Світ вибухає технологіями, війнами, революціями, а мистецтво вибухає формами.
Футуристи такі: нам треба рух, швидкість, енергія, ми любимо машини. І ти читаєш їхні маніфести, вони реально там писали «хай живе залізо, хай живе мотор». І це все було дуже круто, поки не гримнула Перша світова війна. Тоді всі зрозуміли, от що ви створили, машини, що тепер вбивають. І ось це відчуття розчарування, ми мріяли про майбутнє, а побудували кошмар, воно стало серцем модернізму того часу. Світ буквально згорів. Люди побачили, що прогрес – це не завжди означає добре. І тоді мистецтво стало терапією. Люди більше не вірили в логіку, бо логіка довела світ до катастрофи. Тож вони звернулися до хаосу. Так народжується дадаїзм. Мистецтво без сенсу, яке якраз у цьому і знаходить свій сенс. Художники малювали без жодних правил, клеїли колажі з газет, ставили виставковий зал пісуар, називали це мистецтвом, а точніше фонтаном. І всі такі: це що за дурня така? А художник каже: оце і є ваш світ. Модернізм – це певною мірою про біль, про пошук, про нове мислення. І саме тому він такий різний. Хтось ішов у форму, хтось у колір, хтось у підсвідоме. І всі разом вони створили нову мову, мову епохи, що намагається вижити після власного краху. А тепер давайте трошки про нас. Бо український модернізм – це не просто частина світової історії, це окремий розділ, який чомусь постійно забувають відкрити. Наш модернізм – це не Париж з його кав'ярнями і кубістами. Це Харків, Київ, Львів, Одеса. Це поети, які писали між революцією і репресіями. Це художники, які творили модерн на тлі війни, а потім виживали в ес ер ес ер, де модернізм вважався майже злочином. Бойчук, Нарбут, Петрицький, Екстер, Єрмилов – вони робили те, що в Європі називали авангардом, але з нашими кольорами, нашою душею, нашим болем. І, по суті, створили абсолютно унікальну мову, українську, модерністську мову. А потім тиша. Їх знищили, заборонили, стерли. І ми виросли у світі, де про наш модернізм не знали навіть ми самі. І ось зараз, коли ми знову переосмислюємо себе як націю, коли ми воюємо не тільки за територію, а ще й за культуру, саме модернізм може нам пояснити, як жити після катастрофи. Бо він уже проходив через це, він вчив, як створювати сенс із руїн. Добре, але ж чому важливо розуміти модернізм? Бо модернізм – це не про картини, це про мислення, про здатність не тікати від складних питань, а ставити їх лобом у лоб, про готовність сказати «я не розумію світ, але я хочу його зрозуміти». Модернізм – це те, що навчає нас жити у світі, який постійно ламається. І якщо ми зараз живемо у часі, коли світ знову нестабільний, то, можливо, саме він наш найкращий учитель. І от у цьому, мені здається, головна магія модернізму. Він не дає готових відповідей, він просто каже: Думай, відчувай, шукай. І от ми знову стоїмо перед вибором, як і сто років тому. Ми можемо продовжувати будувати світ на уламках старого або створювати новий. І модернізм каже: створи. Не обов'язково шедевр, просто створюй, бо у цьому і є сенс, у самому процесі пошуку. Далі ми з вами будемо розбирати все це глибше. Про кожен напрям – імпресіонізм, символізм, футуризм, кубізм, дада, сюрреалізм і все інше, що я сьогодні назвала, все інше, що здається зараз дивним. Але ми будемо намагатися зрозуміти не лише про що це, а чому це виникло і що воно говорить про нас сьогодні. Бо, якщо чесно, модернізм – це не минуле, це ми зараз. Іноді дивні, розгублені, втомлені, але ще здатні створювати сенс. А як от ви думаєте, що би ви сказали світові, якби могли створити власну форму мистецтва? Бо, можливо, ви вже її створюєте, але просто поки що цього не помітили.